Міжнародний турнір з параволейболу у німецькому Дрездені тримав вболівальників у напрузі впродовж двох днів. Перший змагальний день закінчився двома перемогами і однією поразкою.
З Угорщиною, з Хорватією ми виклалися на всі сто відсотків, добре відіграли, перемогли, а зі збірною Польщі якийсь відбувся збій в нашій грі. Ми після цієї гри нам тренери розробили, зробили розбір наших помилок, зробили висновки, і після того ми зібралися і досить непогано сьогодні відіграли дві гри.
Другий день змагань підготував складну і непередбачувану зустріч з німецькою командою, яка вплинула на розподіл місць. Але українці не злякалися досвідченого суперника.
Е, Ну, дійсно, це такі, знаєте, е, емоційно важкі е, сьогодні день. І перший, наприклад, це Фантом, да, тобто хлопці з Боснії, тобто, які дуже чудово грають. І з німцями, ну, нам, з Німеччиною нам потрібно було підійти дуже серйозно до цього питання, е, тому що е, ну, від цього залежало, тобто, яке у нас буде місце. І тому хлопці були, були пережив, ну, е, як, хвилювання, але е, знаєте, як сказав тренер, що вони займаються просто своєю справою. Тобто вони робили це на автоматизмі, і тому, тому сьогодні і перемога. Тому що українці, вони все, все рівно краще.
Українці йшли до свого результату і змогли порадувати вболівальників. Наші хлопці – віце-чемпіони міжнародного турніру з волейболу, сидячи у Дрездені. Вітаємо команду, а глядачам нагадуємо, головні змагання року пройдуть вже у жовтні в Італії. Тож тримаємо кулачки і чекаємо на нові перемоги. Слава Україні! Слава Зе Се У!